У вас ще третій нападник є в команді Олександр Усик.
Звичайно, перше за все я приїхав до Житомира, тому що в нас був перший етап підготовки.
Там теж немає якоїсь бази чи готелю для футболістів. А кажуть, європейська якість. Українські клуби все-таки найкращі. А якщо оцінювати твої фізичні кондиції по твоїм відчуттям, ти все-таки обрав український клуб повернутися в Україну. Чим було зумовлено це рішення?
Це вже був кінець трансферного вікна, то, звичайно, було важко знайти команду.
Друзі, вітаю вас на каналі GG.Спорт. І сьогодні ми поспілкуємося із нападником "Полісся" Олександром Філіповим.
Добрий день.
Добрий день. Олександре, я вітаю тебе у новому клубі, але з добре знайомим тобі тренером. Розкажи про перші враження роботи у "Поліссі".
Та, звичайно, тільки позитивні враження, тому що, як я вже до цього казав у інтерв'ю, що я прийшов до колективу, де я знав багатьох хлопців. Плюс, ви ж бачите, і тренерський склад прийшов разом зі мною з Олександрії, тому, звичайно, ця адаптація майже не потрібна. І ви ж бачите, усі хлопці позитивні, всі посміхаються, і дуже, дуже така легка атмосфера, тому все тихо та гладко.
Тобто ти одразу почуваєшся себе комфортно. А з ким з футболістів ти грав, зустрічався вже на футбольному полі, а з ким довелося познайомитися вперше?
Так, з кимось, з хлопцями я ж так тільки рік тому грав у Дніпрі, це майже, я не знаю, хлопців 7-8, тому майже це треть команди, і з кимось, звичайно, пересикалися на футбольних полях, не раз грали один проти одного.
Угу.
Трішки менше грав з тими хлопцями, там легіонери тільки прийшли до "Полісся" чи молоді хлопці. Але, ви бачите, з кожним тренуванням додаємо в розумінні один одного, так би мовити, звикаємо до один одного і притираємося.
Угу. Як тобі умови загалом у клубі? Чи встиг ти побувати вже на тренувальній базі у Житомирі, чи ти одразу сюди приїхав?
Так, звичайно, перше за все я приїхав до Житомира, тому що в нас був перший етап підготовки саме у Житомирі. І я з багатьма хлопцями до цього спілкувався з приводу цієї бази. Тому, ну, одним словом, це вау. Тому що ви ж так, звичайно, усі умови, всі відновлювальні, всі ці медичні процедури, і, звичайно, футбольні поля, все це на дуже високому рівні.
Класні умови, так?
Тому тільки, як то кажуть, виходь та доводь свій рівень.
Угу. Якщо порівняти тренувальну базу і умови "Полісся" з європейськими клубами, закордонними клубами, в яких ти грав, там бельгійським, клубу в Ризі, де краще?
Так, звичайно, в Поліссі, тому що, ви ж бачите, є там три і зараз будується четверте поле дуже високого якості, то плюс ті умови, де живуть і як харчуються футболісти, тому що в Європі це трішки по-різному, якщо я буду зрівнювати з Бельгією, там є невеличкий комплекс, два гарні поля, плюс стадіон синтетичне, поле це трішки не тої якості, котре хочеться для футболістів, звичайно, і майже нічого не було з відновлювальних процедур, як так би мовити, да.
Угу. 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 Ого.
І в них немає там заїздів перед іграми, ну, трішки це відрізняється.
Угу.
Не тої якості, мабуть, харчування, чи, мабуть, я так не звик, трішки відрізняється це.
Угу. У них не було місця для проживання футболістів на базі.
І як так.
Ну, це цікаво, бо я, наприклад, зараз в Нюрнберзі знаходжуся, і я працювала в футбольному клубі Нюрнберг, і там теж немає якоїсь бази чи готелю для футболістів, для заїзду саме.
Там маленькі. Так.
От якась така історія.
Вони, да, вони не звикли. Це трішки, коли я приїхав туди, це так, мене трішки здивувало, тому що як ми звикли там за, я не знаю, за день до гри ми заїжджаємо, якщо там домашня гра на виїзді, то в готелі усі разом.
Угу.
Але тут такого нема, ти там збираєшся на стадіоні там за 3, за 3,5 години, в тебе там обід, і ти вже готуєшся майже відразу до гри. То, звичайно, такого нема, що ти там хочеться трішки відпочити після там прийому піші, це щось таке, ти відразу вже готуєшся до гри, це потрібен був час, щоб звикнути до цього.
Угу.
І нема так, як то кажуть, посеред тренування, якщо після першого тренування до другого ти готуєшся, нема там де відпочити, полежати там просто.
І що ви робили?
Ну, я так скажу, було одне тренування вранці, потім усі разом ви йдете до ресторану, їсте, і там майже там через 2 години вже наступне тренування, в тебе, ну, майже нема часу.
Так. Угу. Ага.
Це залежить від тренера. З одними тренерами ми відразу йшли до комплексу, і хто там де, хто в тренажерній залі якось там відпочивав, хтось там на диванчику на кухні, хтось там якось так у роздягальні просто сидів в телефоні і все.
Угу. Слухай, цікаво. Окей, а якщо потрібно відновитися після двох тренувань в день, ти самостійно маєш йти до масажиста, тобто там.
Це вже після другого. Так. Так. Це після.
А кажуть, європейська якість. От да, наскільки різниця?
О, так.
От українські клуби все-таки найкращі.
Все ж таки так. В цьому плані, да, ми звикли до цього, що є відновлювальні процедури, масажі, якість якась. Да, там, мабуть, це все ж таки залежить від І бюджету клубів, тому що, давайте будемо відверті, Сент-Трюйден – це не найбагатша і найсильніша команда в Бельгії, тому я знаю, що ті ж хлопці, хто грали у Генту, і Рома Безус, і Яремчук, і Пластун, в них вони казали, що в них є гарний комплекс, де вони можуть відпочити, все є, але ж Сент-Трюйден – це все ж таки трішки скромніша команда, тому вони ісходять із того бюджету, котрий вони мають.
Ну, звісно. Угу. Угу. Ну так. Ну, звісно, це залежить, всі умови залежать від бюджету, від фінансових можливостей.
Так, звичайно.
Олександр, розкажи, будь ласка, як взагалі відбувся твій перехід в "Полісся", тому що, наскільки я знаю, ти міг опинитися в іншому клубі української прем'єр-ліги, але прийшов в "Полісся". Як це сталося?
Ну, це вже було закінчення чемпіонату, і вже з Олександрією ми пішли до відпустки, і під час відпустки я почув від свого агента, що є розмови з Поліссям. Він каже, все, будемо розмовляти. Я сказав, все добре, я з сім'єю трішки хочу відпочити, бо насичений сезон був з Олександрією і мало часу проводив з сім'єю, тому я говорю, все, будемо на зв'язку і все, як буде, так і буде. І все, йшов час, і потім вже появився варіант з ЛНЗ, якщо це вже не секрет.
Угу.
Але я все ж таки хотів сюди, і я зателефонував Руслану Петровичу і напряму сказав: Руслан Петрович, якщо є така зацікавленість, то він сказав, так, трішки потрібен час.
Угу.
І я сказав, все, буду все від себе там залежне робити, щоб опинитися у цій команді. І все. І тому це зайняло якийсь там час, тому що і Руслану Петровичу потрібен був час тут зрозуміти, як воно все відбувається, плюс провести якийсь діалог із президентом команди, і з спортивним директором, і зрозуміти, які футболісти є на даний момент в команді. І все. Я просто чекав, і добре, що так все склалося, я опинився в цій команді.
Угу. А в твій сезон в Олександрії, він був класним, одним з найкращих у твоїй кар'єрі?
Давайте, ви, мабуть, маєте на увазі індивідуальний чи якось як командні? Тому що трішки, трішки різні.
Індивідуальна твоя історія.
Індивідуальні один.
Твій хет-трик, твій хет-трик, твій...
Хет-трик. Так, є, звичайно, ви знаєте, як я коли казав там слова благодарності до хлопців, до всіх, я сказав, що, ну, і завжди, коли ти Там прощаєшся з командою, то все ж таки є такі негативні моменти і позитивні, але наприкінці я не змог згадати ні однієї там негативного моменту якогось, тільки позитив, тому що Олександрія, ми, звичайно, були як одна сім'я з першого до останнього дня.
Угу.
І, звичайно, дуже багато яскравих моментів, як ви казали, якщо індивідуальний, то хет-трик Шахтарю, і потім великі перемоги.
Так.
Ті ж перемоги над дуже сильними суперниками, двічі з тими ж Поліссям, з Кривбасом, гарні ігри і з Динамо Шахтарем. Плюс, навіть не зважаючи на те, що ми там програли ті ігри, але все ж таки ми були колективом, і кожен з нас, кожен день ріс як і футболіст, індивідуально і командно, звичайно.
Угу.
Тому, але, ну, якщо індивідуально, то, звичайно, кращий рік в плані результативності був у Десні.
Угу.
Тому, але ж все ж таки я можу виділити цей сезон, бо я все ж таки буду казати як команда, тому що друге місце з тим бюджетом, з тими можливостями в Олександрії.
Так.
Тому це багато коштує. За рахунок команди, за рахунок віри у себе, віри в партнерів, і все в нас так вдалося.
Угу. А якщо оцінювати твої фізичні кондиції по твоїм відчуттям, от коли вони в тебе були найкращі зараз, чи під час там твоєї кар'єри в Десні, чи в іншому клубі?
Ви знаєте, мабуть, як то парадоксально не звучить, я вже там не то, що там возрастний вже, але 32 роки це вже такий, так би можна сказати, на досвіді, так можна сказати.
На досвіді.
Але цей рік це, звичайно, все завдяки нашим тренерам по фізпідготовці трішки вийшов, я бачу по цифрам, на інший рівень, тому що в той ж Десні, Дніпро-1, якщо ми беремо тільки українські клуби, де я грав, в принципі, та робота, котру я виповнював, все ж таки залишилась, той кілометраж, коли пробігав, але тут додавалося більше скоросної роботи, що дуже важливо для атакувальних гравців.
Угу. Угу. Угу.
Тому.
Тобі потрібно зараз більше працювати для того, щоб тримати ці свої фізичні форми на такому ж рівні?
Та, в принципі, я не скажу, що там більше працювати.
Чи ні?
Я просто намагаюся гарно відноситися до свого здоров'я, до свого організму, прислуховуватися, тому що я гадаю, що важко і не тільки для мене, там, але й для молодих хлопців ці навантаження.
Угу.
Але ми розуміємо, що вони, звичайно, потрібні, тому що нас попереду чекає дуже важкий насичений сезон, тому Нам це потрібно, ми це добре розуміємо.
Угу. Зараз ще дуже багато розмов, ну не тільки зараз, взагалі, Олександр Філіппов і збірна України. Я думаю, що ти так само читаєш про себе. Як ти відчуваєш по собі? Ти би зміг? Ти би хотів?
Так, звичайно, я дуже хочу попасти в збірну України і кожен день працюю для цього, але є досвідчений тренерський склад у збірної, котрий ну, дійсно бачить картинку на даний момент, що якщо я туди не потрапляю, тому, значить, є кращі нападники, тому це якийсь стимул для кожного гравця, хто не їде до збірної, що треба працювати, працювати і вірити.
Угу.
Тому рано чи пізно, незважаючи на вік, там 32, тобі буде 34, 35, потрібно вірити, робити просто свою роботу в клубі гарно кожен день, працювати на 100%, бути сконцентрованим, і все ж таки все буде добре.
Так, я бажаю тобі потрапити в національну збірну і щоб ми побачили там твої хет-трики.
Дякую. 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 Дай Бог.
Олександре, ще такий момент. Ти на початку повномасштабного вторгнення в Україну перебував за кордоном. Але згодом, це був 2023 рік, ти все-таки обрав український клуб повернутися в Україну. Чим було зумовлено це рішення? Тому що, відверто кажучи, що деякі, напевно, чоловіки-футболісти так би не вчинили.
Ви знаєте, я так розподілю цей етап до 23-го року, я буду поетапно розказувати, і чому я прийшов до цього рішення. Я перейшов до Бельгії, звичайно, з планами, з вірою у себе, що все вдасться, і це тільки буде початок, але не все склалося так, як я хотів, звичайно. Перший рік був складний, потім я вже після першого року хотів, тому що отримав не так багато ігрового часу, хотів щось поміняти, знайти якусь оренду, тому що я підписав на 4 роки контракт, тільки пройшов рік, але прийшов новий тренер, і я захотів, звичайно, новий тренер, новий все етап, тому з чистого аркуша починаємо. Хотів довести йому, все ж було добре, начебто усі літні збори провів, все добре, все виглядав, але в перших, мабуть, 5-6 ігор чемпіонату я тільки сидів на заміні і, мабуть, я розумію, що моя помилка була, тому що я підійшов до нього не в зручний момент, коли ми програли гру на наступний день. Ну, це все ж таки залежить від кожного. Кожен по-різному. Я не прийшов з якимись там претензіями, я просто хотів спитати, чому я там не граю, що мені потрібно зробити, щоб там вийти на поле, що мені зробити. Якщо я вам там не потрібен, ви мені тільки скажіть, щоб я не марнував, ні ви не марнували свій час, да і все. Він каже, він так розізлився, сказав, що ти не хочеш бути в команді, ну і все ж таки.
І це вже майже був кінець трансферного вікна, і то, звичайно, було важко знайти команду, і мені потрібно було терпіти і працювати до зимку, щоб знайти якийсь варіант. Але взимку були варіанти все ж таки повернутися в Десну, дограти ці там скільки півроку оренди, чи Зоря, я на той момент пам'ятаю, були. А я хотів, ну, все ж таки, і з'явилася Рига, в котрих тільки починався чемпіонат. Я подивився, що там грає і Юрій Вакулко, і Влад Юрченко прийшов тільки до команди. Ми зідзвонилися з ним, він сказав, гарний тренер, колектив, рівень, все добре, тобто все максимальне завдання. Я вирішив приєднатися, тому що тільки починався чемпіонат, але все ж таки, да, на рік пішов в оренду до Риги, і все було добре, начебто грав, але потім війна, все ж таки думки, важко все це, тому що я не знаю, як там люди, котрі були в Україні, це переносили, але це дуже важко було, і коли ти бачиш ці новини, ти живеш з ним, ти там лягаєш з цими новинами, прокидаєшся і постійно, постійно, постійно це нерви, нерви за сім'ю, тому що в ці моменти в Чернігові у мене була і жінка з дитиною, і батьки, і все ж таки, тому і мама була в Авдіївці, тому це все важко давалося, не було ніяких там думок за футбол, тому все це важко вдавалося.
Ну, ти ж в оренду пішов. Це оренда була.
І потім все ж таки почав якось показувати, і ми грали Лігу конференції, я отримав травму і вибив там на 3-4 місяці, і коли вже відновився після травми, ми закінчили чемпіонат. У Ригі була можливість мене викупити, але, звичайно, ну, хто буде викупати гравця, котрий там не грав. І все, я повернувся до Бельгії. Той же тренер, що був, він залишився, але до літа. І взимку я розумів, що ми, українці, нам важко без європейського паспорту. Тобто я не грав майже, ну, рік, але півроку, ну, такі змазані, такі важкі вдалися. І плюс 30 вже, 30 років вже це важкувато, я розумів. Тому я до літа залишився в Бельгії. І знову ж таки прийшов тренер, котрий був у нас в Ризі. Дуже Торстен Фінк, так, він зараз працює в Генку, дуже, дуже сильний фахівець, і як людина з великої літери, тільки слова благодарності і молодець. Дякуємо за все. І В мене ще залишився рік контракту в Бельгії, але я розумів, що ми провели бесіду з спортивним директором, він сказав, що хоче розірвати контракт. Але тренер сказав: дивися, так, я тобі не обіцяю ігровий час, мені трішки інший потрібен форвард, такий високий, котрий там буде бігти, забивати багато голів, ти трішки інакший профайлу, але я тебе не вигоняю, залишайся, все добре, головне, як ти там відчуваєш, щоб сім'я була, щоб поруч. Але я розумів, що 30 років, рік не грав в футбол, і якщо я ще на рік залишуся без ігрового часу, то я вже нічого не зможу, взагалі нічого знайти. І їхати якісь там Малайзії, там Азії, там Євразії якийсь, там я не хотів, звичайно. І так вийшло, що з'явилися два варіанти: Ворскла, котру тренував Скрипник, і Дніпро-1. Але з сім'єю так порадився, звичайно, ніхто не хотів мені відпускати, тому що я розумів, що якщо я повернусь до країни, я не так буду часто бачити свою сім'ю. Батьки, звичайно, були дуже проти, але я розумів, що я хочу повернутися, щоб довести самому собі, щоб заново, так би мовити, воскреснути, можна так сказати, у футбольному плані, і потім далі ще шукати якісь варіанти, тому що без цього варіанту і так же. От так я вирішив перейти до Дніпра-1, тому що на той момент я бачив перспективи, тому вони грали в плей-офф і конференції, і Ліги Європи, і конференції, тому і гарний колектив, і сильні футболісти, тому я, в принципі, не жалкую.
Угу. Вдома комфортніше. Тобі вдалося розквітнути.
Так, звичайно, вдома, і, як то кажуть, і стіни лікують, тому, звичайно, коли я повернувся, все стало якось спокійніше. Я також познайомився з багатьма хлопцями, тому що в Дніпро 1 я знав тільки там Льоху Гуцуляка, з ким ми грали у Десні, і все, так поверхносно.
Угу.
Але я там знайшов гарних друзів і гарних футболістів.
Угу. Тобто ти про своє рішення не те, що не жалкуєш, ти був абсолютно впевнений в цьому.
Ну, воно дуже важко вдалося, це рішення, да, за рахунок тільки сім'ї, тому що я розумів, що я і так небагато часу проводив з сім'єю в Бельгії, тому що, як я то кажу, ну, трішки різні, як то світи, як то кажуть, погляд на життя, тому що, я думаю, ви теж пожили в Німеччині, в принципі, Німеччина, Бельгія, вся Європа відрізняється від нашого, так би мовити, пристрою, так, я не знаю, менталітет, усе, їжа, розпорядок дня, усе інше, люди, тому що ти звикаєш.
За рахунок сім'ї. Угу. Менталітету, так.
І я розумів, що я не так багато буду бачити свою сім'ю, але мені потрібен був цей вибір, тому що Так, як ви на початку сказали, що майже ніхто б не согласився би, не погодився, да, не погодився би на це, але я розумів, що це мій, мабуть, останній шанс, щоб якось повернутися до футболу.
Угу. Не погодився. Угу. Ти давно був в Чернігові?
Ні, нещодавно я приїздив до батьків, там батьки живуть, тому, в принципі, періодично намагаюсь приїздити, коли є час, коли там грає збірна і трішки більше є вихідних днів, то намагаюся приїздити, але більше, мабуть, часу батьки приїжджають до Києва, і ми разом проводимо час.
Угу. Все-таки, типу, Десна – це велика частина твоєї кар'єри, напевно, це найбільше часу ти провів в цьому клубі.
Більше? Так, 4 роки.
Угу. І це класна історія. У вас був класний колектив, я знаю, бо я тоді в профутболі працювала, ми часто до вас приїжджали, ви до нас приїжджали. Чи є ностальгія? І чи, знаєш, я згадую Десна, Чернігів і згадую там фото березень 22-го року, коли в стадіон Чернігові прилетіла ракета, і він був зруйнований. В тебе є ностальгія, і що ти відчуваєш, коли ти в Чернігові проїжджаєш повз базу, повз стадіон?
Звичайно, це велика частина мого життя, як ви сказали, 4 роки даром не проходять, тому я завжди з теплотою згадую цей час у Десні. І навіть зараз мені дуже прикро, що не вдалося потрапити. Було 65-річчя Десни, і майже усі футболісти зібралися у Чернігові з Десни. Я спілкувався з ними, вони сказали, що це було дуже, дуже захопливо. Вони теж позгадували якісь моменти, і це з теплотою згадують і нашого тренера, і увесь колектив, і ці ігри за Десну, тому що я вважаю, що у Десні більшість футболістів показувала, мабуть, найвидовищніший свій футбол у кар'єрі.
Угу. Угу.
Тому це завдяки і Олександру Дмитровичу Рябоконю, звичайно, і колективу, котрий в нас був на той момент.
Угу.
І, звичайно, то біль, коли ти проїжджаєш, я кожен раз, коли буваю в Чернігові, проїжджаю біля цього стадіону, і в перший раз, коли я повернувся в 23-му році до Дніпра, там була пауза, я поїхав на цей стадіон, мені спеціально відчинили двері в базу, в домик, де ми жили, ми потім походили там, то, звичайно, ностальгія, зайшов у ту кімнату, де я жив, тому, звичайно, приємно, приємно і боляче за все це, що ти розумієш, що На жаль, на превеликий жаль, що нема тієї людини, хто може у Чернігові відновити цю команду.
Угу.
Але будемо сподіватися, що незабаром все ж таки така футбольна команда з історією повернеться до елітного футболу.
Так, найбільше, напевно, ми віримо і сподіваємося, що закінчиться війна, що все відбудується, все буде класно, повернеться справжній футбол, адже ти відчуваєш різницю довоєнний футбол і футбол зараз?
Так, звичайно. Так, звичайно, в плані, мабуть, на собі.
На собі, от якось морально, можливо.
Так, звичайно, тому що в нас хоч і не було такої кількості вболівальників, як там у Європі, там 20-15 тисяч на кожному матчі, але все ж таки в Чернігові завжди був заповнений стадіон, не зважаючи на статус команд «Шахтар», чи там «Інгулець», чи, я не знаю, «Чорноморець», чи «Динамо Київ». Все одно все завжди приходило багато вболівальників, котрі гнали свою команду, тому ми намагалися підтримувати цю, так би мовити, хвилю їх підтримки. Але зараз все ж таки, звичайно, незважаючи на всі ці дії, що ведуться, дякую і усім тим вболівальникам, котрі приходять на матчі, підтримують нас, і ми намагаємося для них діяти, грати в футбол. А з приводу рівня футболу, я не скажу, що зараз настільки впав рівень футболістів. Так, звичайно, нема того потоку легіонерів, котрі були до цього, але все ж таки я вважаю, що рівень досить великий, і це можливість, особливо для молодих гравців, засвітитися тут в чемпіонаті і їхати собі у Європу.
Так, попри те, що ти навіть кажеш, що легіонери менше приїжджають, але навіть у вас в команді в "Поліссі" багато легіонерів.
Так. Так, звичайно, тому що, мабуть, вони бачать, як рухається і куди рухається клуб, тільки вгору. Вони бачать ті умови, котрі є на даний момент. Вони спілкуються із керівниками, котрі запевняють, що в Житомирі все добре, вони приїздять сюди з сім'єю і вони будуть відчувати себе по мірі там можливості у безпеці, тому і вони обирають наш клуб.
Угу. Угу. Олександре, хочу зробити тобі комплімент з приводу української мови, тому що я знаю, що ти з Авдіївки, і я, напевно, розумію, що в школі, в дитинстві ти розмовляв російською мовою, але зараз ти дуже добре, ти прям ідеально розмовляєш українською мовою.
Так, звичайно.
Дякую.
Коли в тебе стався такий перехід, чи ти все-таки впродовж життя спілкувався українською?
Та ні, звичайно, є помилки, над якими я намагаюся там виправляти їх. Але так, я, звичайно, ми увесь наш регіон навчався, звичайно, у російськомовних школах, але все ж таки в нас, звичайно, були українські предмети, і, як я пам'ятаю, ми завжди кожен понеділок, коли вже я потрапив до спортивного училища в Донецьку, ми кожен понеділок усі разом, усі спортсмени, в нас там, мабуть, 20 видів спорту, ми завжди виходили, і це було як
Лінійка.
лінійка, і ми завжди співали гімн України, тому це завжди так було, і, в принципі, все, що наше запам'ятовується, і спілкуєшся з хлопцями, з кимось, тому так же.
Угу. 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 Ну, молодці. Ну, батьки ж зараз в Чернігові, не в Авдіївці.
Так.
Вже нічого не пов'язує.
Ні, вже.
Угу.
Так.
Олександре, дякую тобі за цю неймовірно відверту класну розмову. Я бажаю тобі успіху, бажаю тобі хет-трики не лише в Поліссі, а в збірній.
Дякую. Дякую.